Добрий раночок всім. Сьогодні знаменательний день. Сьогодні до мене в гості заїхав Женя. Женя заїхав не просто в гості, не просто так. Він заїхав для того, щоб відчистити цю машину. Зараз я звідси все позабираю. І Женя почне чистити мені машину. Подивіться, скільки в нього тут всяких інструментів, всякої техніки для того, щоб чистити машину. Зараз вам покажу процес, він цим професійно займається. От. Це в нього тут що, відпарювач. Це такий пилосос спеціальний, який витягує з водою. Компресор. Стільки всього, а в мене тут взагалі просто. Який в мене тут срач. Дивіться, який срач. Жах. Вообще. Просто капець. Просто грязь, грязь.
Нічого, зараз буде з грязі в князі.
Нормальна, справжня американська машина, ні? До речі, ви знаєте, що Женя, він взагалі тракіст. Але він уже, дивіться, має футболочку таку з рекламою. Тобі ще треба табличку. Ти коли десь до когось до хати під'їжджаєш, ставиш таку табличку, що зараз тут працює Женя з своєю хімчисткою.
Ну, до речі, можна.
І це дуже класний такий, він собі готує, коротше, таку почву на майбутнє, що якщо в нього заберуть CDL, наприклад, то він не лишиться <laughs> голодний. А що, ні, а це, до речі, смішно, смішно, але насправді, ти знаєш, зараз з документами щось цей, заберуть там, зроблять revoke статус в українців.
Та-да.
І що робити? Вот, а вже в тебе є клієнти. Скільки ти от їздиш на траці, в тебе вихідний, і в тебе постійно ж є клієнти.
Ну да.
Завжди кажеш, та от їду хімчистку робити.
Ну та-та, на кожній вихідні є.
Ну. І хімчистка така, взагалі, типа, ну це реально дуже недорого, типа, $150.
Але це рахуй тільки машина, ти говориш, аж.
Це тільки машина, да. А що ще?
Аж дивани не рахуй, типу ж в мене менше пилосос то є там.
Ні, ну да, ти можеш приїхати до хати. Наприклад, мені зараз от теж там треба диван, там буквально одну точку спилососити.
Карпет.
А отак от приїхав Женя до клієнта, і клієнт каже, мені там треба одну точку спилососити.
А.
Женя, наприклад, може йому сказати, окей, давай ти спилосошу, він тобі лише чайові, або ти скажеш там за одну точку там якихось плюс $20 або щось типу того. Коротше, машина капець, у мене грязна, просто жах. Знімаємо сідушки. Треба обов'язково зняти, бо там під ними взагалі кошмар. І після тих всіх ремонтів їздив по хендіменству, там теж щось з тих часів там полишалося всяке сміття. Зараз все Женя почистить. Віка, жінка моя, вийшла, каже, давайте чистіть Вольво, каже, бо я зараз їду, щоб вона була готова через годину. Ми такі, та окей, що зробиш, треба почистити. Ну, в неї тут машина чистіша, ніж в мене, вона цеглу не возила, як я. Але так легонько б можна почистити, навіть сідушки знімати не будемо. А от на Volvo вже там треба буде заморочитись, звісно.
На Крайслері.
На цьому, на Крайслері треба буде вже заморочитись.
Це таке матове стає, прикольно.
Все, Volvo вже відпустили, там не було що знімати до після, бо вона і так не була там сильно грязна, але стала така, вже сам шкіра почала блистіти, Женя все гарно поприбирав, а тепер знімлю до в Крайслері. Погляньте, що тут значить. Що ми маємо на сьогодні тут? Так, маємо отакий от бруд всюди. Від дерева, від цегли, від всього тільки, що можна. От, бачите, тут все дуже брудне. Я перевозив свій кавовий апарат, і в мене перевернувся, там зерна повипадали. Все в зернах, зараз це все будемо прибирати. Під сідушкою там взагалі був кошмар, вже трошки спилососили. Зараз ще цю сідушку Женя підніметь. Подивимося, що там. Знаєте, під сідушкою ж тут не така вже і біда, якщо чесно. Я думав, там все гірше буде набагато.
А ну зараз чекай, бо я буду.
Нормально. Давай. Вібратором працює.
А от дивись, як воно цей вибирає.
Ану.
Десь. Ну тако ти пилососом то так не вибере вже.
Ви бачили до, а от після, і це ще навіть він не витирав. Ой, блін, цей компресор впав. Потягнув трохи. Коротше, бачили до, після, і це він тільки своїм чарівним вібратором це все вібрував і витягував то все, що там було. Тут було таке сміття всередині, він все звідти позабирав тим вібратором. Коротше, замовляйте Женю з його чарівним вібратором, приїде вам все зробить по вищому класу. Капець, ця машина помінялася зразу, і це ще не все, да? Тут вже нова тачка тупо. У мене тут, звісно, срач був конкретніший, Женя, ні? А ну скажи по experience у, був срач чи ні?
Та да. Та було, як не було. Та ясно, тут цеглу возити, ну все таке.
Був сильний, сильний. Цеглу возити, зранку до ночі ремонти робити, не їсти, не спати. Фастфуди тако викидав тут упаковки від того всього.
Ну да, було діло, ну.
Він відпарювачем пройшовся, тут від кави було тако залито все. Коротше, це капець. Тут все було тако залито, такі плями від кави. Все розпарювачем пройшов, воно все повідмивало, повідчищало, але файно.
Коротше, це після того, як вже все почистив. Якщо от особливо в кого є собаки, коти, оцею штукою збирається все повністю. Вся шерсть, всі волоски. Коротше, не одним вібратором, Женя, не працювати.
Ні, добре, зараз.
Так, ну що, Жені закінчив чистку. Чесно, він дуже довго це робив. Дуже довго, він прям вичищав, капець, він так дуже відповідально до цього віднісся.
Саме місце.
І хочу вам зараз показати результат. Я, чесно, не впізнаю, що це моя машина така чиста. Завжди було грязне таке все. Куча все. О, дивись, Женя забув. Дивись, ти забув. Мені ж не хочеться сюди сідати зараз. Треба перше помити капці самому. Ну, давай, клади.
Як має бути?
Так.
Ну, що з тим?
Все, можна тепер сідати, ні?
Це, напевно, помістили, знаєш, коли витягували цей.
Боже, я сів на крісло і воно аж так скрипить від того, що натерте.
А, бо це натерти, да.
Натерте таке, ну аж підскрипує шкіра.
Ну так, бо воно вже підсохло.
І запах такий, ах, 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 як класно пахне.
Що, повтори?
І що, Женя, розкажи, скільки в тебе таких буває хімчисток? Ти ж робиш ще що? Хімчистку трака, диванів, тобто меблів м'яких, та?
Та машин, крісел м'яких.
Трак скільки коштує почистити всередині?
Ну, залежно, як він грязний. Ну, десь хай буде від 150 до 200 доларів.
Ну так, від і до. Від 150 до 200. Це нормальна ціна була.
Так, там трошки більше роботи, бо того, що багато у кого ззаді там грязно. Хтось там грязними капцями бувають, ну, я не знаю, хто такі є, так роблять, але грязними капцями залазять і по тій всій оббивці.
Угу. Угу. Ну, траки в тебе часто замовляють, так? Я як до тебе не дзвоню, ти там трак чищу, трак чищу.
Так, бо працюю там.
Це така популярна послуга.
Так, там у нас на там, а якби з роботи приїжджаю, ставлю свій трак, зразу шеф дає другий трак, зразу той чищу.
Ну.
Так що.
Дуже круто, що от цей, що не тільки на траці їздиш, займаєшся ще такою штукою, собі придумав, що буде займатися хімчисткою.
Ну, таке, знаєш, як хобі.
Да, таке як хобі, але дивіться, яке хобі. В нього вже і компресор здоровий, і такий пилісос, і такі всякі тут інші інструменти для того, щоб чистити. А мені зараз там ставлять граніт. Не видно? Коротше, зараз поставлять, я вам познімаю. Женя хоче показати воду після чистки моєї машини. Така от вода. Не така ще й чорна, да, дуже, але все рівно мутна, ну.
Так. Зараз на дно впало, бачиш?
Ага.
А, ні, ну це ще нормально.
Ще нормальна вода, да?
Так, ще нормально.
Ще може бути. Та ти що, та ми вже так чекали.
Це якийсь замінник чи це такий граніт?
Ну це цей кварц, да? Кварц.
А воно like граніт, так?
Да, типу такий як граніт, ну. Ну граніт, типу, дорожчий, він там краще. Ага.
Хто замітить, що?
Yeah, extension.